вісімдесяти двом відсоткам пенсіонерів Хмельниччини з першого грудня перерахували пенсії. Про це розповіла заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області Юлія Ковальчук. За її словами, такі перерахунки проводяться двічі-тричі на рік і пов'язані вони зі зміною соціальних стандартів. Майже сто одинадцять тисяч пенсіонерів Хмельниччини отримали підвищення пенсій. Середній його розмір – сто чотирнадцять гривень. Загалом нині на Хмельниччині триста вісімдесят сім тисяч пенсіонерів.
Перерахувалися мінімальні розміри пенсій, максимальні розміри пенсій, мінімальні розміри пенсій для по втраті годувальника. Також перерахувалися доплата за понаднормативний стаж в зв'язку із зміною прожиткового мінімуму, ну це для осіб, які не працюють. Для працюючих осіб даний перерахунок буде проведено в разі звільнення з роботи. Також з першого грудня було проведено перерахунок мінімальних розмірів для осіб, які не досягли сімдесятирічного віку. Їм встановлено мінімальний розмір, і які мають стаж, жінки тридцять років, чоловіки тридцять п'ять. Мінімальний розмір встановлено дві з половиною тисячі визначено. І з першого грудня було проведено перерахунок пенсії учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській атомній АЕС.